Вашій увазі результати п'ятого туру Ліги Європи. Цюріх на останніх хвилинах перемагає Буде Глімт 2-1. ПСВ на чолі Ван Ністелроя перериває дев'ятиматчеву безпрограшну серію Арсенала 2-0. Ситуація в таблиці має такий вигляд. Арсенал та ПСВ виходять далі в Лігі Європи. Цюріх має ще шанси поборотися з Буде-Глімт за місце в Лізі конференції. Наша «Динамо» набрала перші очки в цій кампанії. Денис Гармаш є кращим гравцем серед киян. Українська команда залишає всі шанси на вихід із групи будь-куди. Фенербахче з Реном повторили результат групи, зігравши 3-3. Ситуація групи має наступний вигляд. Фенербахче та Рен виходять в Лігу Європи, АЕК в Лігу конференції. Група С має наступні результати. Рома перемагає 2-1 ГІК завдяки автоголу гравця цієї команди. Бетіс мінімально переграє Лудогорець 0-1, забивав Фекір. Ситуація в групі є наступною. Бетіс виходить в Лігу Європи з першого місця. Лудогорець та Рома між собою вирішать долю путівки в Лігу Європи та в Лігу конференції. ГІК втратив всі шанси на вихід із групи. В групі D такі результати. Юніон з Бельгії перемагає Мальме 0-2, а Юніон, що з Німеччини, перемагає Брагу 1-0. Кнохе реалізував пенальті за німців. Юніон Сен-Жилуа виходить в Лігу Європи в 1/8. Доля наступної путівки вирішиться в прямому ефірі. В групі Е такі результати. Два фаворита групи перемагають і виходять далі в Лігу Європи, але хто з якого місця вирішиться в наступному турі. Реал Сосьєдад та Манчестер Юнайтед зіграють між собою, а Омонія з Шерифом вирішать між собою, хто пройде в Лігу конференції.
Група F принесла наступні результати. Лаціо перемагає команду з Данії 2-1. Штурм на останніх хвилинах переграє Феєнорд. Унікальна ситуація в групі. Ті, хто займають перше та друге місце, мають від'ємну різницю м'ячів. Далі буде. Група G. Фрайбург на останніх хвилинах вириває нічию в Олімпіакоса 1-1. А Нант, в свою чергу, на останніх хвилинах перемагає Карабах 2-1. Ці результати принесли таку ситуацію в групи. Фрайбург виходить з першого місця в Лігу Європи в 1/8, а Карабах та Нант не в очній дуелі вирішать, хто з них пройде далі в Лігі Європу, а хто пройде в Лігу конференції. Остання група. Ференцварош зіграв 1-1 з Монако. Црвена Звезда перемогла Трабзонспор 2-1. В групі такі розклади. Ференцварош точно виходить в Лігу Європи, але не зрозуміло, на яку стадію ще. Доля другої путівки та путівки в Лігу конференції вирішиться в наступному турі. Дякую за увагу. Віримо в ЗСУ.